Більшість, п'ятдесят три відсотки американців вважають, що НАТО повинно надати військову допомогу Україні. На відміну від європейців, п'ятдесят два відсотки яких не підтримують таку ідею. Відповідне опитування напередодні саміту НАТО провів німецький фонд Маршала. Вже завтра, четвертого вересня, лідери двадцяти восьми країн НАТО зберуться на саміт у Уельсі. Українське питання та стратегія протидії російській агресії домінуватимуть у дискусіях. З подробицями Оксана Цісик.
Коли лідери НАТО востаннє зустрічалися в Чикаго, головною темою був Афганістан. Тоді вважали, що Росія є партнером Альянсу у вирішенні таких питань, як тероризм та запобігання розповсюдження ядерної зброї. Цього року порядок денний визначає інша тема – це анексія Криму Росією та її агресія у Східній Україні. За словами генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена, перед Альянсом постали нові виклики.
We are faced with
Ми зіткнулися з реальністю. Росія вважає нас противником, і ми будемо пристосовуватися до цієї ситуації.
Це означає більшу військову присутність НАТО в державах-членах, близьких до Росії, як ці війська в Литві, і розширення можливостей швидкого реагування у випадку нападу на будь-якого члена Альянсу. Однак НАТО дало зрозуміти, що не піде на війну з Росією для захисту держав поза межами Альянсу, у тому числі й України. Намалювавши таку червону лінію, Альянс поводиться контрпродуктивно, вважає Зенія Вікет з лондонського Четем-гаусу.
So one of the things that's gonna be interesting more broadly is whether actually NATO tries to be a little bit more ambiguous with its red lines in future, which actually gives it a little bit more freedom to act, but also makes potential adversaries a little bit more nervous about acting because they don't quite know when they're gonna elicit a strong response.
Одна з речей, яку будуть обговорювати на саміті, але в ширшому сенсі, чи намагається НАТО фактично бути трохи більш неоднозначним з його червоними лініями в майбутньому, що фактично дає йому трохи більше свободи дій і змушує потенційних супротивників діяти більш нервово, оскільки вони абсолютно не знають, коли саме викличуть сильну реакцію.
Експерти та керівники НАТО сподіваються, що новини з України переконали людей у країнах Альянсу витрачати більше грошей на оборону, а також виділити кошти на створення та підтримку сил швидкого реагування в Європі та Північній Америці. Такі сили будуть у стані найвищої готовності, здатні миттєво прийти на допомогу в разі атаки на члена НАТО. За створення такого підрозділу активно виступає генсек Альянсу.
the spearhead force.
Ударна сила стане першим кроком, але, звісно, за потреби її буде ще посилено. Утім, ми віримо, що це досить сильний чинник стримування.
Сили швидкого реагування у разі створення будуть дислокуватися поблизу Росії. До цих підрозділів увійдуть кілька тисяч військових за підтримки військово-повітряних, військово-морських сил і сил особливого призначення. Такі розмови дратують Москву. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров каже, що ситуація виходить з-під контролю.
Необходимо.
Необхідно урезонити партію війни у Києві, і зробити це, за великим рахунком, можуть тільки Сполучені Штати.
У Пентагоні йому відповів контр-адмірал Джон Кербі.
Хочете обговорити провокації? Давайте поговоримо про кількатисячне російське військо у східній Україні.
Оксана Цісик, Голос Америки.